Останнім часом всі раптом заговорили про українську музику, про те, що її багато, і про те, що її немає. Всі обговорюють ініціативу Міністерства культури збільшити квоти на українську музику в радіоефірі. Міністр культури пан Кириленко вважає, що цю квоту треба збільшити до 75%. Продюсери радіостанції кричать, що це неможливо. Але давайте спитаємо, що про це думають самі музиканти. І про це ми поговоримо з вокалісткою гурту Крихітка Кашою Сальцовою. Дуже дякую, що ви прийшли до нас в студію. Е, отже, у нас основне питання: наскільки оце квотування, яке пропонує Міністерство культури пан Кириленко, квотування до 75% на радіо, наскільки це допоможе зробити українську музику? Е, фа, Файфарні популярніше і популярнішу. популярнішу воно зробить. Питання тільки в тому, чи те, чи це не перетворюючи на парад? Пісень про хрущі, вишні і, і маму я б навіть сказала, що це буде порад пісень про дощі, забуття і каяття. А, ну, ну або таке. Ну, зважаючи на те, про що у нас молоді гурти і автори пишуть зазвичай: Любов, кров, все це. А, я гадаю, що ми всі, звісно, чому пан Кириленко до собі має посаду. А, менше з тим, 75% – це така чиясь смілива еретична мрія, яку не можна втілювати. Це нереально. Це не варто робити а. заради самої ж української музики, тому що е, природний е, концерт живих виступів показує, що 25% хорошої української, добре записаної, талановитої, добре зіграної музики у нас є. І вона може бути в ефірі. Е, причому я кажу про нові імена, а не про п'ять пісень Софії Тару чи Вибобул. А ви можете якісь п'ять нових імен назвати? Залюбки, я гадаю, що. Широкому широкому загалу обов'язково би сподобалися групи один в каноє. Сподобалися хто мені би Вігенморт. Зав'язала і не і Але мені здається, що і антитіла могли би бути більше в ефірі. І пані Валькова могла би бути більше в ефірі. Никита, і, в принципі, якщо так у вас посиджено диванчику до ранку, я гадаю, що я згадаю всі 240 груп, які зараз у мене є в плейлісті, які я зараз прослуховую і приглядаюсь. Якщо рецепт пана Кириленка про 75% – то така є еротична мрія. Е, то а чи є у вас рецепт? Що зробити з нашою культурою музичною, з музики? Чним бізнесом, щоб воно почало плодоносити нормальними піснями, хорошими піснями, чи, чи щоб хороші пісні доходили до слухача. отак? Ну, по-перше, потрібно всім музичним і культурним редакторам е, уявити, що вони тепер можуть писати лише про українську музику. Меморизувати це як галузь, а значить, потрібно, щоб з'являлися нові імена. Досить можливо кликати в ефір вже відомі імена. Просто розширити коридор можливостей для нових груп. А я, я припрошу. Я просто я знаю, що зараз частина людей почала думати десь, десь так. Ну, звичайно, вас не кличуть е, на телебачення. Нас е... кличуть. Групу крихітка кличуть це гаразд. Е, добре, коли ви виступаєте за мічних, ви кажете, ну ясно, що їх не кличуть там на телебачення, і всі хочуть, щоб їх на телебачення. Зробіть хорошу музику, пішню, Вони — хороша музика. Вони хороша музика, і цим підтвердженням є те, що вони вже збирають достатньо великі зали. Розумієте, коли я кажу десь за кордоном, що у нас є молода група, зібрала 300 людей в Лондоні або там, наприклад, в Нью-Йорку, кажуть, о, молода група, 300 людей, для них це багато. Тут група один канон двічі зібрала зали по тисячі людей. Жоден великий канал не запросили в ефір ранковий. Ніхто не написав зранку наше нове музичне відкриття прекрасні пісні. Натомість, звісно, з концерту п'ятниці, яка є великим музичним українським брендом, зроблять бік-багабум. А що заважає редакторам, журналістам і так далі? Тим, хто працює з музикою, має комплекси. шукати комплекси. Я гадаю, комплекси меншої вартості От, Тому що я з тим стикаюся. Ну, ми не знаємо, значить, цього немає. Ви не знаєте, тому що ви погано виконуєте свою роботу. Ви маєте цікавитися, ви чекаєте, коли до вас прийдуть. Розкажуть, занесуть конверт і там зачарують продюсери. Інколи хороші продюсери, інколи не зовсім хороших груп. Так і роблять фахові продюсери. Вони мають прийти і зацікавити там редактора, сказати це супер. Або ось тобі конверт. тобі конверт. Натомість молоді групи, як правило, Наш молодий виконавець. Непогано сопрано. Якщо у мене немає на жаль, абсолютного слуху. Натомість продюсери молодих гуртів або молоді гурти не усвідомлюють важливості людини в команді, яка ходила б їх розхвалювала. У мене, наприклад, не було у крихітки такої. Я шкодую про це, чесно кажучи, тому що не було кому продати нас, mm -hmm. не було там ніхто не заходив на станцію з ноги і сказав Водчула Оленовий сингл. Шкода. Я не знаю, яких успіхів могли би досягти з прекрасним музичним матеріалом прекрасними innocent матеріалами dying Колись сонце-кльош розпався, маючи дуже хороший старт. І вони створювали таку новітню українську гарну естраду. Є близько 50 груп прекрасною музикою, яка могла би стати маскультом, яка просто не дійшла до слухача через те, що ЗМІ робили вигляд, що ми будемо писати про Пугачова, вона справжня зірка ви непонятно хто. А групи в свій час думали, окей, окей, ну, ми не будемо грати далі, нам не цікавиться, який сенс. Ми зіграли концерт, ми зіграли 10. Ми випустили кліп, окей, що далі? А так а може тоді це е, ініціатива Міністерства культури про 75%? 25% Я би їм порадила. Я знаю. Вони просто напевно розуміють. Можливо, що якщо 25%, то насправді буде 3%, якщо вони зроблять 25%. Буде три старої музики. Тобто, замість однієї пісня Ані Лорак, яка є українським виробником музики, і вона талановита співачка, незважаючи на і громадянську позицію. Буде три пісні Ані Лорок. Ні буде ні тих молодих імен, про які я казала. Справа не в тому, що має бути 25 українською, має бути 25, з яких 10 буде точно новою. Ну і звісно, що е, є така поширена думка, що дуже молодих, дуже багато молодих груп недостатньо талановиті, щоб з'являтися на загал. Тобто, наприклад, що такі сюжети в піснях не можуть з'являтися українською мовою. Тобто, коли перепрошую Фарал Уільямс, я чую, і я розумію англійською, що там. Репер в приспіві всередині співає: Я роздору твою попу навпіл. А це пряма цитата з Фарвела Уільямса. Я чую її в українському радіо. А потім вони кажуть українському виконавцю, наприклад, Скрябіну, що я вб'ю тебе кохана не може звучати на радіо. У мене є питання, чесно кажучи, до цих людей. Нам питання тільки знані мови, здається, не тільки, а в тому, що у нас пісню з високоякісним художнім, але. Непозитивним сенсом не хочуть брати на радіо, тому що це примушує слухача відволіктись від всякої маячні. Тобто, в принципі, станції, мені здається, давно вже перестали гуртуватися навколо власне музики. Їх купують, щоб мати слот новин. І раз на 4 роки продавати рекламний час політичним партіям. Угу. У нас по радіо, коли перетинаєш кордон, угу. ти ніби з Росії не виїхав. Ну, Там з'явилися, дайся повалі. Їдеш по Донецькій області, у тебе немає враження, що ти перетнув кордон з іншою країною. І у нас окуповані чужими сенсами, культурними сенсами, Уересерівськими, старими сенсами, голови громадян. Саме тому окупована територія нашої держави. Нам треба провести Ато в головах? Нам потрібно провести АТО в головах. А може про про Проблема в тому, що у нас є таїще поволій, Ані Лорак. Не проблема в тому, що вони є. Проблема в тому, що вони зараз вважаються єдиними зірками. Ага. Ніхто не хоче давати. Е, я можливо погано думаю про радійників. Можливо, у них немає такого е, упередження серйозного, але мені здається, що вони не можуть допустити безкоштовно зробити когось, допомогти зробити когось зіркою. Вони мають за це щось отримати. Мені здається. Тобто мені зараз віддати вам гроші, які ви мені заплатили? Ну, може покладіть сюди. А, а чи є зараз якась схема, як українські виконавчі, ви е, бізнес заробляєте на життя собі. В, у вас є зараз бізнес. модель У вас є пікалка в ефірі? Автоматичний запікувальник матів у нас є. Ми Це єдина, це бізнес-модель? Гадаю, так. Просто пишеш нові пісні, записуєш, інколи позичаєш гроші на е, запис. Щоб потім повернути з концертів. А я знаю, що ви ще комусь зараз винні за якийсь свій запис. <газ percentage> я віддам. <газ <percentage> <газує> я те слово, яке вже озвучила, і <газує> дам. Я вам бажаю, щоб ви чим швидше <газує> той борг і віддали ті гроші. Це була каша Сальцова з гурту Крихітка. Дуже дякую, що до нас прийшли. Дякую за запрошення.